Приїхали ми на поле з моїм колегою. Підсипаємо пшеницю. Ова! Даю норму 150 кг на гектар селітри. Вже багато хто підсипав, але у нас не було дощу. Вчора вечором пішов дощ. То якраз зараз люкс. Ще волога земля. І воно добре, все файно. Пшеничка собі забере, все буде добре. Гектар 20 тут є поля. І все, сипемо. Сипемо, шуруємо далі. Дроти б занять. Одна румка заправлена. Зараз ще одну. Далі. Шуруємо до роботи. Назік бере дозаправку і газує вниз. А я ще тут один прохід маю пройти. Ще рум <laughs> не зачепив ще одного проходу. Треба ще раз перейти. Так. Опа. Зараз включимося. Назар попер. Завож. Включив понижену та й шурує під верх. Тракторист бере газончик. Там дуже мокро, не знаю, як він там зараз варе, але там о, вже став. Зараз треба буде ще трактора одного. <laughs> Ще трошки сонце, але вже дуже-дуже тяжко.
Газуємо далі. Що, друзі, добрих 30 хвилин. І 60 сотиків вже позаду. Натик вже майже в кінці. Трактор, до речі, виїхав МТЗончик. Сам. Ну, та 72, він, звісно, з передком. Але там ще не такі сідали трактори. Так що шуруємо далі. Якась хмара йде, буде, певно, дощ, але нам би було дуже добре, щоб ще зараз дощу не було. Чи як хто каже, пишіть коментарі, ставте якого моцного лайка нам і обов'язково підписуйтеся. Далі буде. Все, ми вже закінчили. Знов на середині. Квітка. Пішов ще краї, вернувся знову на середину. Так що збираємося, їдемо додому. Вечір. Так що всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні!